4, що не може домовлятися про мир із Зеленським. Російський лідер Володимир Путін заявив, що бачить сенс домовлятися про закінчення війни в Україні не з її президентом Володимиром Зеленським, а з основними міжнародними гравцями. Пряма мова. Звичайно, ми хочемо домовитися в кінцевому підсумку з Україною, але це зараз просто практично неможливо. Неможливо юридично. Від них, хто може, хто хоче, нехай веде переговори. Нам потрібно, щоб наші рішення були визнані основними міжнародними гравцями. Це має значення. Деталі. Путін стверджує, що підписувати документи з українським керівництвом безглуздо. Пряма мова. Я вважаю, що українське керівництво припустилося принципової стратегічної помилки, коли побоялося піти на вибори президента, після чого президент втратив свій легітимний статус. Що передувало? Путін уже багато разів називав Зеленського нелегітимним президентом. Наприклад, у травні 2024 року господар Кремля заявив, що легітимність Зеленського закінчилася і йому, Путіну, треба зрозуміти, з ким мати справу для виходу на підписання документів, що юридично зобов'язують.
Голова «Укренерго» прокоментував найгірший сценарій в енергетиці, який виношує РФ. Найгіршим сценарієм роботи енергосистеми в умовах обстрілів РФ є блекаут, який енергетики вже проходили восени 2022 року. Але зараз НЕК «Укренерго» та генерація набагато більше готові до такого розвитку подій. Про це розповів голова правління компанії Віталій Зайченко, передає «Інтерфакс Україна». Найгірший сценарій ми вже проходили і знаємо, що це таке. Мета агресора – повністю знеструмити енергосистему, довести її до блекауту. Це було в 2022 році, але тоді ми впоралися досить швидко, хоча, звичайно, ніхто не готувався до того, що нас будуть так масовано атакувати. На поточний момент мета РФ така ж – залишити Україну без світла, води, але ми більш готові. Як Укренерго, так і електростанції, сказав Зайченко в ефірі єдиного телемарафону в четвер. Є інженерний захист, є ППО і відпрацьовані спеціальні дії персоналу, щоб превентивно запобігти втраті стійкості енергосистеми і зберегти насамперед її, а потім вже заживити споживачів, зазначив голова системного оператора. Він також пояснив зменшення відключень електроенергії останнім часом достатньо високими темпами відновлення та наявністю необхідного резервного обладнання. Те, що відключень зараз стало менше, це не диво, а самовіддана робота енергетиків. Дуже великий плюс, що завдяки нашим партнерам накопичено багато досить обладнання на складах, що дозволяє швидко усувати пошкодження, розповів Зайченко. Нагадаємо, графіки погодинних відключень діють останні кілька днів від 0,5 до 2,5 черг одночасно, тоді як раніше було в 1,5-2 рази більше.
Біля Гуляйполя один підрозділ неузгоджено залишив позиції, ворог зайшов у фланг. У Запорізькій області біля Гуляйполя один із українських підрозділів неузгоджено відійшов із займаних позицій, росіяни скористалися цим і зайшли у фланг сил оборони. Після боїв кілька українських військових вважаються безвісти зниклими. Джерело: речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин у коментарі агентству «Інтерфакс Україна».
Пряма мова: задля збереження особового складу та більш ефективної оборони Гуляйполя проводилося перегрупування і переформатування оборонної побудови наших військ, проте один із підрозділів неузгоджено відійшов із займаних позицій. Тим самим він оголив один із флангів нашої оперативної побудови в цьому районі, і особовий склад суміжного підрозділу опинився без прикриття. Противник, скориставшись цією ситуацією та складними погодними умовами, зайшов у фланг сил оборони. Деталі. Волошин повідомив, що внаслідок бойових зіткнень декілька українських військовослужбовців вважаються зниклими безвісти. Інформація, що там відбулось насправді, на даний час уточнюється і перевіряється, сказав офіцер. Він наголосив, що у випадку, якщо підтвердиться скоєння російськими військовими воєнного злочину з порушенням Женевської конвенції, то Україна звернеться у відповідні правозахисні і судові органи щодо покарання винних. Реклама Play Video. Сили оборони України, попри все, продовжують стримувати ворога і роблять усе, аби не соромно було перед полеглими побратимами та власною гідністю, підкреслили у СУ. Речник зазначив, що командуванням Сил оборони Півдня було вчасно вжиті необхідні заходи для покращення оборонної ситуації на Гуляйпільському напрямку, зокрема ведення резервів. Що передувало, військово-аналітичний проєкт Deep State повідомив, що завдяки успішним діям військового командування Сил оборони ворог суттєво уповільнив просування в напрямку Гуляйполя на Запоріжжі. Також ресурс писав, що окупаційні війська захопили село Зелений Гай у Запорізькій області, і що біля села російські загарбники розстріляли 5 військових сил оборони.
Китайський робот пройшов 100 кілометрів та потрапив у книгу рекордів Гіннеса. Дмитро Джугалик, автор новин видання «Межа». Пишу про те, чим сам активно захоплююся, а саме технології, ігри та кіно. 27 листопада, 16:38, 2161, 3. Гуманоїдний робот А2 від китайської компанії AgiBot подолав 106,286 кілометрів, встановивши рекорд у книзі Гіннеса за найдовшу безперервну подорож, виконану роботом. Про це повідомляє Gizmodo. Робот А2 подорожував з 10 по 13 листопада і не вимикався жодного разу завдяки системі швидкої заміни акумуляторів. Його маршрут пролягав від озера Ціньцзі в провінції Цзянсу до набережної Бунд у Шанхаї. AgiBot опублікувала змонтоване відео з вибраними моментами, що не показують усіх деталей подорожі. За повідомленнями ЗМІ, маршрут робота включав пересування пішки містом, різними типами ґрунту, схилами та в умовах обмеженої видимості. AgiBot A2 completed Guinness World Records of Longest Journey Walked by a Humanoid. А2 також дотримувався правил дорожнього руху. AgiBot заявила, що робот був оснащений двома модулями GPS із вбудованим лідаром та інфрачервоними камерами глибини, що дало йому сенсорні можливості, необхідні для точної навігації в умовах змін освітлення та складних міських умов. Згідно з офіційним записом у книзі рекордів Гіннеса, AgiBot A2 проходив оптимізацію між квітнем і травнем 2025 року, щоб уникати падінь під час сотень годин безперервної роботи. 17 серпня робот також успішно подолав 24-годинну повністю автономну подорож за високих температур близько 40 градусів.
Видобутку нафти у 2026 році. Володимир Тунік-Фріз, 27 листопада, 17:24. ОПЕК Плюс планує зберегти високий рівень видобутку нафти у 2026 році. ОПЕК Плюс планує зберегти високий рівень видобутку нафти у 2026 році. Getty Images, 557. ОПЕК Плюс, ймовірно, залишить рівні видобутку нафти без змін на своїх засіданнях у неділю та домовиться про механізм оцінки максимальної виробничої потужності членів організації. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела. Вісім країн ОПЕК Плюс, які поступово збільшували видобуток у 2025 році, як очікується, залишить без змін свою політику щодо призупинення підвищення видобутку в першому кварталі 2026 року, заявили два делегати. ОПЕК Плюс, до якої входять Організація країн-експортерів нафти та союзники на чолі з Росією, видобуває близько половини світової нафти і вже протягом багатьох років обговорює показники виробничих потужностей, на основі яких встановлюються цілі видобутку членів організації. Очікується, що вся група ОПЕК Плюс домовиться про механізм виробничих потужностей на окремій зустрічі в неділю, повідомили джерела Reuters. У травні ОПЕК заявила, що ця оцінка виробничих потужностей буде використовуватися як орієнтир для базових показників видобутку на 2027 рік. За словами двох делегатів, у неділю міністри планують провести чотири онлайн-зустрічі, починаючи з міністрів ОПЕК о 13:00 за Гринвічем. Далі відбудуться засідання спільного міністерського моніторингового комітету JMMC за участю всіх міністрів ОПЕК+, а на завершення засідання восьми членів. ОПЕК Плюс протягом багатьох років скорочувала постачання аж до квітня, коли вісім членів почали збільшувати видобуток, щоб відновити частку ринку. Скорочення досягли піку в березні, склавши 5,85 мільйона барелів на день, що становить майже 6% світового видобутку. Вісім країн – Саудівська Аравія, Росія, ОАЕ, Казахстан, Кувейт, Ірак, Алжир і Оман – збільшили цілі з видобутку приблизно на 2,9 мільйона барелів на добу з квітня по грудень і домовилися про паузу в першому кварталі на своєму останньому засіданні. Міністри ОПЕК 5 також не планують вносити жодних змін до цільових показників видобутку на 2026 рік, які передбачають скорочення на 2 мільйони барелів на добу для більшості членів організації, додали джерела. Нагадаймо, знижка на російську марку нафти Юралс відносно північноморського еталону Брент у листопаді збільшилася до 23%. У жовтні цей показник становив 17%. Видобутку нафти у 2026 році. Володимир Тунік-Фріз, 27 листопада, 17:24. ОПЕК Плюс планує зберегти високий рівень видобутку нафти у 2026 році. ОПЕК Плюс планує зберегти високий рівень видобутку нафти у 2026 році. Getty Images, 557. ОПЕК Плюс, ймовірно, залишить рівні видобутку нафти без змін на своїх засіданнях у неділю та домовиться про механізм оцінки максимальної виробничої потужності членів організації. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела. Вісім країн ОПЕК Плюс, які поступово збільшували видобуток у 2025 році, як очікується, залишить без змін свою політику щодо призупинення підвищення видобутку в першому кварталі 2026 року, заявили два делегати. ОПЕК Плюс, до якої входять Організація країн-експортерів нафти та союзники на чолі з Росією, видобуває близько половини світової нафти і вже протягом багатьох років обговорює показники виробничих потужностей, на основі яких встановлюються цілі видобутку членів організації. Очікується, що вся група ОПЕК Плюс домовиться про механізм виробничих потужностей на окремій зустрічі в неділю, повідомили джерела Reuters. У травні ОПЕК заявила, що ця оцінка виробничих потужностей буде використовуватися як орієнтир для базових показників видобутку на 2027 рік. За словами двох делегатів, у неділю міністри планують провести чотири онлайн-зустрічі, починаючи з міністрів ОПЕК о 13:00 за Гринвічем. Далі відбудуться засідання спільного міністерського моніторингового комітету JMMC за участю всіх міністрів ОПЕК+, А на завершення засідання восьми членів. ОПЕК плюс протягом багатьох років скорочувала постачання аж до квітня, коли вісім членів почали збільшувати видобуток, щоб відновити частку ринку. Скорочення досягли піку в березні, склавши 5,85 мільйона барелів на день, що становить майже 6% світового видобутку. Вісім країн – Саудівська Аравія, Росія, ОАЕ, Казахстан, Кувейт, Ірак, Алжир і Оман – збільшили цілі з видобутку приблизно на 2,9 мільйона барелів на добу з квітня по грудень і домовилися про паузу в першому кварталі на своєму останньому засіданні. Міністри ОПЕК також не планують вносити жодних змін до цільових показників видобутку на 2026 рік, які передбачають скорочення на 2 мільйони барелів на добу для більшості членів організації, додали джерела. Нагадаймо, знижка на російську марку нафти «Юралс» відносно північноморського еталону Брент у листопаді збільшилася до 23%. У жовтні цей показник становив 17%.
Британська розвідка: Росія стирає українську ідентичність на окупованих територіях. Росія докладає зусиль для русифікації людей на території, яку вона незаконно окупувала після нападу на Україну. Як пише «Європейська правда», про це йдеться в огляді британської розвідки за четвер. Британська розвідка звернула увагу, що 25 листопада був опублікований указ Владіміра Путіна «Стратегія національної політики Росії на період до 2036 року». У ньому російська влада отримала вказівку формувати російську ідентичність і поширювати використання російської мови на території, яку вона незаконно окупувала в Україні, йдеться в огляді. Серед іншого, пише британська розвідка, документ наголошує на продовженні політики русифікації, нав'язуванні російської мови, ідентичності та культури мешканцям суверенної території України. Ця політика є частиною тривалих зусиль Росії з викорінення української культури та ідентичності, а також делегітимізації української державності, додає вона. Окремо в огляді вказують на те, що стратегія посилається на окуповані та неокуповані території України в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях, а також Крим як частину Росії. Посилання в документі на ці суверенні українські області як на історичні території Російської держави підкреслює відверто імперіалістичний аспект постійних зусиль Росії з підкорення України, підсумовують там. У розвідці Великої Британії раніше проаналізували потенційні втрати російської армії у живій силі з початку повномасштабного вторгнення. Розвідка Великої Британії також назвала ймовірну кількість втрат у живій силі Північної Кореї, яка відправила своїх військових на допомогу Росії у війні проти України.
Підрив північних потоків. Італія екстрадувала до Німеччини обвинуваченого українця. Німецька прокуратура повідомила, що після більш ніж 3 місяців попереднього ув'язнення Італія видала Німеччині підозрюваного в організації підривів газопроводів «Північні потоки» у 2022 році 49-річного українця Сергія Кузнєцова. Джерело «Європейська правда» з посиланням на Шпігель. Деталі. Кузнєцова доставили до Німеччини вертольотом у супроводі німецьких посадовців. Найближчим часом суддя має обрати йому запобіжний захід, імовірно арешт, додає прокуратура. Після цього на українця чекає судовий процес у Німеччині, йдеться в повідомленні. Сергій Кузнєцов провів у більшу частину свого попереднього ув'язнення в тюрмі на півночі Італії, де його затримали. Він неодноразово намагався запобігти своїй екстрадиції, зокрема оголошуючи голодування.
Передісторія. Верховний суд Італії 19 листопада відхилив апеляцію Кузнєцова проти рішення суду нижчої інстанції, підтвердивши його видачу Німеччині. Німецькі прокурори звинувачують Кузнєцова в приналежності до групи осіб, які встановили пристрої на трубопроводах поблизу данського острова Борнгольм у Балтійському морі. Йому висунули звинувачення у змові з метою спричинення вибуху, антиконституційної диверсії та знищенні важливих об'єктів. Сам Кузнєцов заперечує будь-яку участь в диверсіях на російських газопроводах. За даними The Wall Street Journal, німецькі слідчі вважають, що група українців, які нібито підривали північні потоки, діяла під керівництвом тодішнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного.
Бізнес закликає зробити безперервне перебронювання працівників критичних підприємств. Європейська бізнес-асоціація звернулася до уряду з проханням вдосконалити процедуру перебронювання військовозобов'язаних працівників для підприємств зі статусом критично важливих. Про це йдеться на сайті асоціації. Бізнес пропонує перебронювання військовозобов'язаних працівників із чинною відстрочкою у безперервному режимі або скоротити технічний інтервал перебронювання до 3 годин із моменту подачі заявки. У такий спосіб перебронювання буде можливим відразу після прийняття рішення про підтвердження статусу критично важливого підприємства, інформує ЄБА. Наразі, як зазначає асоціація, встановлено 72-годинний період для автоматичного переведення працівника на спеціальний військовий облік, і цей же механізм застосовується при повторному бронюванні. Представники бізнесу зазначають, що у багатьох компаній бронювання співробітників автоматично завершиться, коли спливе чинний статус критичності. Для значної частини компаній цей строк припадає на перші числа грудня 2025 року. Навіть після отримання наказу про підтвердження критичного статусу компанії наразі не мають технічної можливості завчасно перебронювати своїх працівників на новий строк дії критичності. Тож підприємства фактично змушені чекати завершення чинних відстрочок, що створює проміжок, коли ключові працівники можуть бути мобілізовані. У результаті, як наголошує ЄБА, підприємства ризикують втратити необхідних працівників, зокрема водіїв, технічних спеціалістів, які підтримують безперебійну роботу критичної інфраструктури, електропостачання, мобільний зв'язок тощо. Бізнес повідомляє про непоодинокі випадки, коли заброньовані працівники отримували повістки вже наступного дня після завершення строку поточного бронювання. Нагадаємо, за останній рік кількість вакансій з можливістю бронювання на платформі OLX Робота збільшилась у 8 разів. Україна підписала ліцензійну угоду з Британією про виробництво тисяч перехоплювачів «Октопус». Делегації Міністерства оборони України та Міністерства оборони Великої Британії підписали ліцензійну угоду щодо випуску українського дрона-перехоплювача «Октопус». Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. Він заявив, що це важливий наступний крок. Він дозволить виробляти у Великій Британії українські перехоплювачі, які довели свою ефективність у боротьбі з шахедами. Планується масове виробництво перехоплювачів, яке може сягати кількох тисяч на місяць. Виготовлені засоби будуть передані Україні для посилення захисту нашого неба, зазначив очільник Міноборони України. Раніше повідомлялось, що дрон-перехоплювач шахедів «Октопус» пішов у серію. Технологію передано трьом першим виробникам, ще 11 готують виробничі лінії. За словами Шмигаля, «Октопус» – саме українська технологія перехоплення шахедів, розроблена Збройними силами і підтверджена у бою. Працює вночі, під глушінням і на низьких висотах. Самі дрони презентував в Лондоні президент України Володимир Зеленський наприкінці жовтня. На Київщині встановили перше модульне підземне укриття. У Бородянці на Київщині встановлено перше модульне підземне укриття, збудоване Державним агентством відновлення.
Про це повідомляє Міністерство розвитку громад та територій України. Це швидке та сучасне рішення, яке дозволяє оперативно забезпечувати громади захисними спорудами. Модульні укриття проходять випробування військовими, що підтверджує їхню надійність у реальних умовах, говориться у повідомленні. Проект насамперед розширять на прифронтові території, де загроза обстрілів є вищою, а час підльоту російських ракет коротким, зазначено у повідомленні. За словами міністра розвитку громад та територій Олексія Кулеби, модульні укриття дозволяють оперативно забезпечити базовий рівень захисту. Встановлюються швидко та одразу виконують свою функцію. Особливо у громадах, що розташовані поблизу лінії фронту або кордону з ворогом, необхідні швидкі, доступні та дієві безпекові рішення, адже загроза є щоденною і непередбачаваною, наголосив він. Укриття розташоване в Бородянці у зоні найбільшої активності громади. Воно повністю відповідає принципам інклюзивності. Споруда обладнана пандусом, підйомником та автоматизованою системою доступу, яка відчиняється під час повітряної тривоги, говориться у повідомленні. Читайте також експеримент, який мав стати взірцем, як відбудовують Бородянку. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що у Запоріжжі у дворах багатоповерхівок збираються будувати спеціальні модульні укриття. Раніше повідомлялося, що на Харківщині біля залізничних зупинок встановлюють укриття. Споруди виготовлені із залізобетонних блоків, оснащені герметичними металевими дверима, вентиляційними отворами, освітленням та лавами для сидіння всередині. У кожному укритті може одночасно перебувати до 30 осіб. Раніше аналітики сайту «Наші гроші» виявили, що вартість створення місця у шкільному укритті суттєво відрізняється від тендера до тендера навіть у межах одного міста. Середня вартість одного місця становить 202 тисячі гривень місця, але є проекти, де вона вдвічі вища. Також раніше повідомлялося, що з обласного бюджету Херсонщини витратили 50 мільйонів гривень на закупівлю матеріалів для закриття доріг антидроновими сітками, яких вистачає на 60 кілометрів. До того повідомлялося, що на Херсонщині планують облаштувати антидроновими сітками 264 кілометри доріг. Дослідження для зброярів. Чи зможе держава поєднати науку та оборонну галузь? У 2022 році українські оборонні заводи виготовили зброї на 1 мільярд доларів, а вже у 2025 році ця цифра може сягнути 12 мільярдів доларів. З початку Великої війни виробництво зброї значно розвинулось та вже потроху впирається у стелю нестачі складних технологій для подальшого зростання. Сьогодні досі значна частина бюджету на зброю іде за кордон, або на закупівлю компонентів, або на обладнання, яке ми виробляти не вміємо. Щоб випускати цю техніку та матеріали самотужки за сучасними стандартами, часто потрібні роки досліджень та сотні мільйонів гривень. Цим могла б займатись, зокрема, українська наука на замовлення державних та приватних оборонних підприємств. Але держава багато років підтримувала наукові проекти, які були далекими від реалій ринку. І ось вперше за довгий час Міністерство освіти почало фінансувати науково-технічні розробки українських дослідників на замовлення українських військових та спецслужб. Надалі до цього залучатимуть приватний бізнес. Оборонка розбиралась, над якими проектами на замовлення українського війська вже працюють українські науковці та в яких сферах приватні зброярські виробництва готові замовляти дослідження у державної науки.
Наука для оборонної промисловості. Раніше Міносвіти та Національний фонд досліджень проводив bottom-up конкурси на наукові розробки. Це принцип, за яким розглядаються проекти з низів, тобто тематика дослідження пропонується самим вченим. Реальні потреби економіки такі конкурси не враховували, тому більшість розробок залишились в архівах. З 2024 року Міносвіти почало проводити відкриті конкурси за новим принципом. У них чіткі технічні завдання і вимоги формують державні – Міноборони, Мінстратегпром, Мінцифри, Держспецзв'язку, Служба безпеки України та інші. Український дрон-бомбер з підвісними боєприпасами і зразками їх пробиття броньованих поверхонь. Український дрон-бомбер з підвісними боєприпасами і зразками їх пробиття броньованих поверхонь. Brave-1. Технічне завдання замовник формує не лише спираючись на власний досвід і потребу, але й консультуючись з підприємствами, яким надалі планує передати готову технологію. В завданні визначено чіткі параметри технології, терміни виконання робіт та яким має бути кінцевий результат. Щоб отримати таке замовлення від держави, науковці формують команду до 10 осіб. Вони можуть бути з одного або кількох університетів, інститутів. Команда вивчає технічне завдання замовника і подає заявки, у яких доводить, що може виконати завдання. На реалізацію проєктів відводять 12, 18 чи 24 місяці. Все залежить від складності. Кожна заявка університету чи науково-дослідного інституту аналізується експертами. Вони оцінюють підготовку команди, наявність готового обладнання, досвід співпраці з бізнесом і виконання робіт за зовнішнім замовленням. Далі конкурсні пропозиції оцінюються фахівцями у 11 профільних секціях. Наприклад, це секції матеріалознавства, зв'язку та радіоелектронної боротьби, безпілотних авіаційних технологій тощо. Зрештою, формується рейтинг, за яким обирають переможців для виконання оборонної розробки. Якщо дві команди отримали однакову кількість балів, то проводиться пітчинг, на якому керівники захищають власні проекти. За його результатами комісія обирає переможця. Які розробки фінансує держава? Переможців конкурсу на держзамовлення розробок у 2025 році затвердили у листопаді. 8 з 14 тематик дослідження прямо пов'язані з оборонно-промисловим комплексом, 3 замовлення у сфері інформаційних технологій та кібербезпеки, а інші у сферах медицини, продовольчої безпеки та екології. Замовники очікують на виході розробки технологічного рівня ТРЛ-4 та ТРЛ-5, тобто зразки, які вже пройшли випробування у лабораторному та промисловому середовищі. Шкалу рівнів технологічної готовності розробки Technology Readiness Levels TRL створили у НАСА у 70-х роках минулого століття. Таких рівнів 10. ТРЛ-1 та ТРЛ-2 – це формування концепції технології, а ТРЛ-10 означає, що розробка підтвердила свої характеристики та успішно застосована за призначенням. Складання з нуля FPV-дрона. Складання з нуля FPV-дрона. Brave 1. Міноборону замовило розробку боєприпас для розмінування мінних полів. Це елемент системи розмінування, яка відстрілюватиме спеціальні заряди на відстань до 165 метрів у мінне поле, створюючи колію для руху військовим. Науковці повинні розробити конструкторську документацію на боєприпас калібром близько 265 мм Та поставити відомство кілька зразків разом з системою ініціації. Цю бойову частину використають для розробки пострілу. Також МОУ видало технічне завдання на малу радіолокаційну станцію для виявлення FPV-дронів на оптоволокні, яка має встановлюватись на військову техніку і одночасно супроводжувати не менше чотирьох цілей з дальністю виявлення 1 кілометр. До своєї ліквідації Мінстратегпром замовив чотири розробки, дві з яких пов'язані з освоєнням виробництва мікроелектронних елементів для головок самонаведення ракетної техніки. Науковці мають розробити технологію виробництва клею для виготовлення безпілотної авіатехніки з алюмінію і сталі, а також програму навігації на основі штучного інтелекту, яка дозволятиме БПЛА працювати в умовах дії ворожого РЕБу. Для Міністерства внутрішніх справ українські науково-дослідні установи повинні розробити технології виготовлення надміцних сердечників для патронів та композитних корпусів гранат для станкового гранатомету і скидів з дронів. Замовники мають отримати дослідні вироби та технічну документацію до кінця 2026 та 2027 років, що залежить від складності завдання. Держава виділяє до 10 мільйонів гривень на розробку. Отримані кошти наукові установи мають направити на обладнання, матеріали, підвищення зарплат, сплату мит та отримання патентів. У разі успіху Міноборони чи інший замовник відпрацьовує застосування технології за участю власних експертів, вносить корективи, може замовити продовження досліджень або передає вже готову документацію на державне підприємство, яке виконуватиме його замовлення. Гранати ПГОВ-40 українського виробництва. Гранати ПГОВ-40 українського виробництва. Європейська солідарність. Заступник міністра освіти Денис Курбатов розповів оборонці, що відомство закріплює кураторів за кожною темою, а вже вони допомагають розробникам і консультують їх. Також МОН домовляється з Міноборони та МВС про надання полігонів для проведення випробувань. Кожні півроку команда розробників звітує МОН про свій прогрес, і міністерство допомагає, якщо виникають якісь проблеми. Проте ми розуміємо, що може бути і негативний результат, бо це наука і розробки, де немає гарантій. Але ми робимо все, щоб такі ризики мінімізувати, і замовники отримали готовий продукт. У жовтні МОН оголосило про додатковий конкурс на науково-технічні розробки, виконання яких розпочнеться вже у 2026 році. Тут терміни зменшили до одного року. У новому конкурсі державні відомства зробили акцент на радіолокаційне виявлення. Військові замовили дослідження для виявлення малих безпілотників, супроводження гіперзвукових ракет та розробку радару для безпілотника важкого класу, який зможе виявляти та супроводжувати повітряні цілі. Серед цікавинок є замовлення на технології пошуку морських мін на базі морських дронів та створення БПЛА для гашення пожеж, на який кріпитиметься пожежний рукав, і він зможе локалізовувати вогонь у важкодоступних місцях. Підводний дрон «Толока», на базі якого створили рішення для розмінування морських акваторій та річок. Підводний дрон «Толока», на базі якого створили рішення для розмінування морських акваторій та річок. Ганна Гвоздяр. Курбатов зазначає, що взяти участь у конкурсі на розробку може не лише державна наука, але й бізнес. Проте він має покрити 50% від вартості досліджень з власної кишені. На думку чиновника, така умова гальмує участь приватних компаній у подібних програмах. Бізнес витратить гроші, але не матиме гарантії продовження державного замовлення. В Кабміні обговорюють можливість зміни цієї норми.
Чого чекають зброярів від української науки? Перед Україною стоїть завдання вибудувати справедливе державно-приватне наукове партнерство з нуля. Денис Курбатов анонсував конкурс за новою моделлю, який проведуть вже наступного року. Тепер уже бізнес готуватиме технічне завдання і тематики досліджень, які дійсно потрібні виробництву, а держава візьме на себе зобов'язання профінансувати роботу науковців. На це у бюджеті на наступний рік передбачили 100 мільйонів гривень. Якщо всі умови будуть виконані, бізнес викупить технічну документацію і дослідні зразки у державної установи, а у випадку невдачі підприємці не будуть нести жодних витрат. Ми залучили близько 10 технологічних компаній для розробки цього конкурсу. Якісь роботи передбачатимуть 5, а якісь 20 мільйонів гривень. Направлені у співпраці з Мінфіном кошти вже проголосовані у першому читанні бюджету на 2026 рік, і ми сподіваємось, що вони залишаться без змін, підкреслив Курбатов. Виконавчий директор Асоціації виробництва зброї НАУДІ Сергій Гончаров у коментарі для оборонки позитивно оцінив можливу участь приватних компаній у розробці технічного завдання. Але, на його думку, бізнес і досі продовжує ставитись до державної науки із недовірою, оскільки роками фінансовані з бюджету прикладні дослідження абсолютно не спирались на потреби ринку, тож тепер впроваджувати результати у виробництво нікому. Водночас підприємства Збройної асоціації мають десятки складних запитів для виробництва зброї та заміни імпортних комплектуючих. Наприклад, Україна фактично втратила виробництво броньованої сталі, для відновлення якого потрібні нові енергоефективні технології. Вони мають зробити підприємство рентабельним, враховуючи постійні зміни попиту на ринку. Зварювання корпусу БТР-4Е. Зварювання корпусу БТР-4Е. Укроборонпром. Ще одним пріоритетом, на думку Гончарова, є розробка технологій для виробництва композитної броні та гільз. Латунь, яку використовують в останніх, імпортується за високою ціною. Нові матеріали дозволять відмовитись від цього імпорту. Наша наука ще не втратила компетенції у матеріалознавстві і може залучатись українським ОПК. Від цього нікуди не дітися, оскільки ми повністю залежимо у постачах компонентів від дружніх та недружніх країн. Якщо Україна не матиме власних технологій для виробництва тієї ж оптики чи простих акумуляторів, ми будемо вразливі до зовнішньополітичних змін. Ми ще маємо багато наукових шкіл, які готові самовіддано працювати для потреб оборонки, але державі потрібно використовувати їх ресурси раціональніше. Потрібна також об'єктивна оцінка державних наукових робіт за попередні роки, зазначає Гончаров. Керівник UADUT кластер Денис Святокум впевнений, що державне замовлення на розробки має враховувати цивільне застосування військових рішень. Таким чином, держава гарантує більший попит на технології після війни і сформує фундамент для розвитку економіки. На думку підприємця, технології двойного призначення у галузях робототехніки, дистанційного зондування землі та штучного інтелекту матимуть найбільший попит. Проте для цього наука і бізнес мають працювати разом, як це відбувається у провідних економіках світу. Декілька опитаних оборонкою представників бізнесу сходяться до думки, що довготривалі державні конкурси найближчим часом не будуть мати великого попиту від замовників, оскільки технології на фронті змінюються майже щомісяця. Виробнику дронів, РЕБ чи наземних роботизованих комплексів вигідніше залучити кошти з прибутку у власне R&D і отримати результат,